Вітаю, друзі! Мене звати Марина, і сьогодні я буду вам розповідати про ті книги, які я планую читати восени. Тому для того, аби довго не розтягувати вступну частину, я вам пропоную взяти щось смачненьке. В мене тут кава з льодом, бо в нас в кінці літа літо почалося. Тому в мене кава з льодом. І тут у мене дві стопки книг. Тут, здається, близько 16-17 книжок, я точно не рахувала, підрахую вже, коли буду монтувати. І, відповідно, на обкладинці ви вже побачили, скільки книг я собі планую прочитати восени. Тож, беріть щось смачненьке, попити, поїсти, вмощуйтесь зручніше і будемо з вами поскоріше починати. З чого б його почати? Давайте почнемо з книги «Жінка в білому» від Вілки Колінз. Я, значить, що собі рішила? Дуже-дуже давно боюся цієї книги, але я в Тіктоці підписана на одну дівчинку, блогерку, і вона так захопливо розповідала про цю книгу, що я вирішила, все, час настав, пора брати читати, тим більше, наскільки я знаю, тут має бути якась моторошна така загадкова атмосфера, щось пов'язане нібито з привидом, тому я думаю, що ця книга класно підійде на осіннє читання. Якщо ви її читали або читали щось у цього автора, то діліться в коментарях під відео. Ну, а мені, так сказати, всього найкращого при знайомстві з цим автором, тому що це буде перша книга, прочитана у Вілки Колінз. Ну, далі я продовжую читати Роберта Гелбрейта. Хто не знає, це в нас Джоан Роулінг під псевдонімом. І це, напевно, найкраще, що вона могла зробити, написати детективи. Не дивлячись на те, що Джоан Роулінг відома як авторка серії книг про Гаррі Поттера, і, скоріше за все, ви або читали ці книжки, або бачили екранізацію, вона також пише чудові класні детективи. Це в неї серія. Наразі в мене в руках третя книга з серії. Я вже прочитала «Поклик Зозулі» і «Шовкопряд». Мені неймовірно сподобалося, я обожнюю атмосферу, я обожнюю те, як вона пише. Її книги доволі об'ємні, ну, точніше, кожна наступна <laughs> частина із серії, вона об'ємніша за попередню, але я вам скажу так. Враховуючи те, як пише автор, да, це варте того, тому що, ну, здається, з четвертої, чи, можливо, вже з третьої книги тут починаються певні інтерактивні вставки. Тому, відповідно, книги збільшуються в об'ємі. Чесно скажу, я вже не пам'ятаю, що має бути безпосередньо в цій книжці, але оскільки я читала цикл хронологічно, третя книга, ну, я її оминати не буду, буду читати, беру собі і сподіваюся, що мені сподобається. В даному випадку головним детективом є Корморан Страйк і його помічниця Робін, якщо я не помиляюсь. Корморан Страйк має своє детективне агентство, він колишній військовослужбовий, який служив в Афганістані, втратив там ногу до коліна, здається. Але це йому не заважає розслідувати різноманітні злочини, зникнення, подружні зради і тому подібне. Тому будемо читати. Далі «Боржок».
Боржок в якому плані? Це в нас друга книга з трилогії Дебори Харкнес «Всі душі» про Діану Бішоп, відьму, яка дізналася про те, що вона відьма <laughs> вже в досить дорослому віці, але, скажімо так, це не применшує її здібностей. Я собі обіцяла, що цю книгу прочитаю в серпні, але серпень у мене був дуже розхлябаний місяць, про це ви дізнаєтеся в прочитаному. У мене буквально, не знаю, можливо, буде 5-6 книг на прочитане, тому воно буде невеликим. Але я не встигла просто фізично прочитати цю книгу, тому що у мого чоловіка була відпустка, і, звичайно, ми проводили час разом з родиною, ми десь їздили, ми щось робили. Навіть якщо ми щось не робили, ми просто відпочивали. І я не хотіла витрачати цей час на читання книг, <laughs> я хотіла присвятити його все ж таки родині. Тому ця книга, ну, просто переноситься у плани на осінь. Я 100% її буду дочитувати, тобто я її не дочитала не тому, що мені не хотілося, бо рука не потягнулася, а просто і фізично не встигла. Я думаю, що у вересні я з нею розправлюся і, можливо, навіть восени я закінчу цю трилогію, тому що мені залишається лише одна книга The Book of Life. Далі я хочу закінчити серію книг «Паперова принцеса». Я прочитала вже перших три книги і новелу. Одразу скажу, якщо ви раптом в процесі прочитання цієї серії новела, не пам'ятаю, як вона називається, але я тут залишу обкладинку, вона мега важлива. От вона невеличка, але вона прям важлива, і це той рідкісний випадок, коли я рекомендую читати <laughs> новели, тому майте на увазі. Мені залишається, відповідно, четверта і п'ята книга з серії, вони доволі тоненькі, дуже добре все пам'ятаю, тому буду продовжувати. Це в нас історія про дівчинку, яка втратила батька і матір, і вона є неповнолітньою, і опіку над нею бере друг її батька, дуже заможна людина, і забирає її жити до себе в родину разом зі своїми синами. В нього 5 синів, і от вони там мають якось вживатися, дружитися і так далі. Подружаться. Тому буду дочитувати, тому що вже цікаво, чим закінчиться ця історія і що ж там все ж таки станеться з деякими персонажами. <laughs> Далі, знаєте, не хотіла читати цю книгу, взагалі не хотіла. Це в нас приквел до книги «Легенди та лати» від Тревіса Болдрі. «Легенди та лати» я читала в якомусь відео року чи минулого, вже не пам'ятаю. Але я її читала, я залишу вам тут відео, де я її читала, і там будуть враження про неї. Загалом книга непогана, у нас тут історія про огрицю Вів.
І про те, як вона робила своє кафе з круасанами і лате. Це була та книга, про яку я вам зараз розповідаю, яку я читала. А тут у нас має бути щось про книжковий магазинчик. А чому приквел? Тому що тут наша Вів предстає перед нами ще в період до подій, які відбувалися в «Легенди та лато». Хоча ця книга написана була пізніше, наскільки я пам'ятаю. Я вам так скажу. Спочатку у мене були дуже завищені очікування щодо цієї книги, але коли я вже прочитала «Легенди та лато» і розумію, як пише автор, про що він пише, в чому суть цих книг, тут очікувань не буде взагалі, просто не буде. Це книга виключно для атмосфери. Вона дуже легенька, не дивлячись на те, що це фентезійний жанр, це більше про атмосферу, аніж про фентезійний світ. Тому буду читати, коли мені захочеться чогось легкого, швидко читаючогося і, не знаю, можливо, атмосферного. Що ж вам показати далі? Наразі в нас завершується серпень місяць, ще лишилося 4 дні. Але я, напевно, ще встигну дочитати Saving Six від Хлої Волш. Це в нас третя книга з серії Boys of Torment. Також просто фізично я не встигла її прочитати. Я її брала ще на початку цього місяця, потім зупинилася. Наразі я знаходжуся, ну, я просто її в електронці ще читаю паралельно, тому я десь уже близько середини. Але мені все подобається, поки що там все добре, хоча я знаю, що попереду будуть сльози, горе і розбите серце, але поки що там все добре. Обов'язково буду дочитувати і, скоріше за все, я одразу візьму читати четверту книгу, тому що третя, четверта книга – це про Джої Лінча, брата Шеннон Лінч з перших двох книг. Тому, звичайно, ну, якби ці книги, в принципі, йдуть в парі, це одна історія. Я не розумію, чому вони в двох томах, але це одна історія. До речі, наразі в Україні має вийти у вересні перша книга цієї серії. Дуже-дуже рекомендую, але про це ми поговоримо в іншому відео. Я нарешті вирішила, що я готова до того, аби познайомитися з протистоянням Стівена Кінга. Мені здається, що на осінь це буде, ну, попадання на 1000%. Я не знаю, що я так думаю, але я так думаю. Що я знаю про цю книгу? Буквально зовсім трошечки. Я знаю, що тут у нас буде чи то постапокаліпсис, чи <laughs> апокаліпсис, ну, коротше, щось типу того. Тут має бути якесь захворювання, яким будуть хворіти люди в світі, і воно буде якесь страшне, жахливе. Чомусь у мене <laughs> одразу думки про ходячих мертвеців. Я не знаю, чого так, я не впевнена, що це буде щось схоже. І я навіть ніде не чула, щоб це було щось схоже, але я люблю про всякі оці віруси, захворювання, мені таке подобається, коли людство бореться, вимирає, щось трапляється, кінець світу, мені нравиться. Тому я думаю, що мені сподобається, але враховуючи те, що я знаю, як пише Стівен Кінг, враховуючи те, що я знаю, що це більше не про жахи в класичному розумінні, а це більше про людську натуру, жахливу, страшну, підлу і моторошну, то я думаю, що тут більше буде, звичайно, про це. Але дуже сподіваюся, що цю історію з вірусом тут автор не попустить, скажімо так. Уявлення не маю, скільки в мене займе часу прочитання цієї книги, але на 1000% впевнена, я буду знімати на неї окремий влог. Тому, якщо вам таке подобається або вам цікаво подивитися влог на цю книгу, то не забувайте натискати на дзвіночок, будьте підписаним на мій канал, і тоді ви не пропустите це цікаве відео. Я думаю, що, скоріше за все, я її буду брати або кінець вересня, або початок жовтня, так, щоб цей влог вийшов на Геловін. Ну, я так сподіваюся. Ну, оскільки осінь в мене асоціюється з моторошним, чимось жахливим, страшненьким і в тому числі вампірами, я вирішую почати новий фентезі-цикл з 10 книг. Ну, звісно, що нам ще робити, коли в мене і так є вже штук 20+, треба починати ще один. Що я знаю про цей фентезі-цикл? Його немає в українському перекладі, наскільки я знаю. Може, я помиляюся, дуже давно перекладався, але, наскільки знаю, його немає в українському перекладі. Я знаю, що це має бути щось схоже на Баффі переможницю вампірів. І тут має бути щось про дівчину людську, яка має чи то боротися з вампірами, чи то уживатися з ними, точно не пам'ятаю вже. Але має бути дуже-дуже цікаво. Щонайменше одну я собі запланую, а там побачимо, як піде. Тому що якщо мені дуже сильно сподобається, я можу взяти більше книг почитати, ну, одразу. Тому Мічена від PC Cast і Крістін Каст. До речі, авторки мають однакове прізвище, але вони абсолютно різні і чужі один одному люди. Як вони здибались, уявлення немає, як вони разом написали ці книги, я теж уявлення не маю, але сподіваюся, це буде цікаво. Далі хочу продовжити читати Софі Кінселу, оскільки мені шалено подобається ця авторка, і в серпні у мене буде прочитана в неї чергова книга, про яку я вам розповім в прочитаному. Спойлер, вона схожа на книги Ліз Томфорд. Якщо ви таке любите, то не пропустіть це відео. Так, тут у нас I've got your number. Я знаю, що тут має бути щось, ну, звичайно, романтичне. Тож, я буду читати, знайомитись. Якщо раптом вам цікаво бачити більше інформації про книгу Софі Кінселли, то напишіть мені в коментарях під відео, і я обов'язково зніму влог на цю книгу. Тому що це одиночна книга, не серійна, вона не має відношення до історії про Шопоголіка. Якщо раптом ви не знали, є такий фільм, декілька частин, наскільки я пам'ятаю, «Шопоголік», і вони зняті, по суті, по книгам Софі Кінсели. В неї є окрема серія, яка називається «Шопоголік». Там, здається, близько 10 книг. У мене є близько 5-6 книг, точно не пам'ятаю. От, але ту серію я ще не починала читати, бо я її не зібрала повністю і хочу читати книги, як от вони писалися в хронологічному порядку. Тому наразі читаю standalone книги і, відповідно, заплановую собі цю. Ідемо далі. Якщо ви думали, що це все, це не все. Це у нас «Війна» від Лаури Теласи. І тут у нас продовження історії, яку я вже читала. Це друга книга з серії. Загалом це тетралогія, тобто 4 книги в серії. І перша книга називається «Мор». Розповідається тут про 4 вершники апокаліпсису. Мор, війна, голод і смерть, які спускаються почергово на землю, аби знищити людство. Не просто знищити його, а провчити. Типу люди невдячні створіння, і за це Господь їх карає. Це в нас романтичне, темне фентезі. Тобто це суміш такого собі а-ля дарк-роману і романтичного фентезі. Але, не дивлячись на це, я вам можу сказати, ну, якщо брати першу книгу, вона не надто яскраво виражений представник саме dark romance. Вона має такі, знаєте, ледь-ледь помітні нотки цього піджанру, але от саме як романтичне фентезі мені прям шалено подобається, тому що романтична сюжетна лінія, звичайно, тут іде через всю книгу, але авторка не забуває нам нагнітати ось цю атмосферу, все ж таки, що ці вершники, вони приходять на землю, аби знищити людство. І нам показується ось ця їхня сторона у всій, так би мовити, красі. Тому, чесно скажу, перша книга — це було 5 із 5. Я навіть не очікувала, що мені так сподобається. Тому я сподіваюся, що ця книга не буде гіршою. Оскільки нещодавно я собі придбала новий книжковий цикл, фентезійний цикл про вампірів, of course. І оскільки, як я вже говорила, для мене осінь асоціюється з вампірською тематикою, я буду починати читати цей фентезійний цикл. Ще раз нагадую собі, що в мене є більше 20 початих книжкових фентезійних циклів, але ще раз говорю собі про те, що не можна собі відмовляти у якихось елементарних бажаннях. Тому «Змія і крила ночі» буде мною прочитана восени. І скажу чесно, хочу її взяти найближчим часом. Я стільки позитивних відгуків зустрічала на ці книги, що мені реально довелося просто примушувати себе в голові знизити цю планку от очікування від цього фентезі-циклу. А я точно не пам'ятаю, чи він дописаний, чи він ще в процесі написання.
Але я вирішила, що мать втратата, треба брати і читати. Ну, якщо там настільки все цікаво, кажуть, що там прям, ну, феєричне фентезі, і це прям дуже щось таке свіже, захопливе, тож буду читати. У мене є всі три. В мене є три <laughs> перші книги, їх там, здається, чи то 4, чи то 5 має бути, я точно не пам'ятаю, але «Змія і крила ночі» буде прочитано вже восени. Якщо, знову ж таки, тут буде щось мега захопливе, то, звичайно, я буду читати наступні частини. Знаю про цю книгу ще такий цікавий момент, що вона закінчується на якомусь мега-супер захопливому <laughs> епічному моменті, що не взяти другу книгу одразу просто неможливо. Якщо це так, звичайно, хто я така, <laughs> щоб відмовляти собі в цьому задоволенні. Тому, можливо, це буде прочитана одна книга, а можливо, навіть дві одразу. Щось я дуже швидко рухаюся з цими книжками. Далі, звичайно, я не можу не запланувати собі продовження «Трону зі скла». Значить, я вже прочитала перших три книги і приквел. І, звичайно, про третю частину «Спадкоємиця вогню» і приквел «Клинок Асасинки» я розповім у прочитаному за серпень. Хочу сказати, що наразі в Україні має от-от, здається, у вересні вийти «Клинок Асасинки». Це приквел до цієї історії, але скажу одразу, рекомендую його читати третім по щоту. Тобто ви читаєте першу книгу «Трон зі скла», потім ви читаєте другу книгу «Корона опівночі», потім ви берете «Клинок Асасинки», а потім ви вже читаєте «Спадкоємицю вогню». В даному випадку в мене тут «Королева тіней». Я вам так скажу, я взагалі не знаю, чого очікувати від цієї книги. Я знаю, що тут має бути феєрично, епічно, захопливо і дуже-дуже класно, і навіть, можливо, я тут плачу, тому буду читати. Це фентезі виявилося для мене мега захопливим. Я зациклена на ньому максимально, наскільки це можливо. Я вам так скажу, що, напевно, це фентезі буде конкурувати з книгами Хлої Волш в боротьбі за найкращу книгу року. Якщо ви читали цей цикл, тоді я вам так скажу, я закохана в Манон. Я закохана, хоча я обожнюю Селену, головну героїню, звичайно, але Манон — це прям моя любов. Я не знаю, чого вона мені так подобається. Я знаю, що багатьом вона навпаки не подобається. Я знаю, що цій героїні присвячена якась окрема частина там далі в циклі. Уявлення не маю, яка, я собі цього спойлеру не ловила, але знаю, що в неї є, типу, своя окрема книга. І нібито у переважній більшості людей любов до неї появляється саме після тої книги.
Не со мною, не со мною. Тому ця жінка захопила моє серце. Напевно, по моїй посмішці на обличчі зрозуміло, що я <laughs> не хочу просто нічого зараз читати, окрім «Трону зі скла». Але треба трошки розбавляти, тому що коли ти читаєш навіть дві книги підряд, світ настільки масштабний, він настільки багатошаровий, я більш багатошарового всесвіту ще не зустрічала. Ну, я не можу сказати, що я прям дуже багато читала книг в своєму житті, але саме фентезі циклів у мене досить багато розпочатих. І ось такого багатошарового всесвіту з дуже великою історією минулого я ще не зустрічала. Трохи схожа на «Із крові і попелу», якщо ви читали той книжковий цикл, але це масштабніше, набагато масштабніше. До речі, скільки тут сторінок? 646. Окей, не переймаємось, все буде добре. Мій чоловік уже прочитав цю книгу і, в принципі, йому сподобалося. Це називається «Темна академія». І я, чесно скажу, вперше буду <laughs> читати «Темну академію» в своєму житті. Я знаю, що подібні книги є у Лі Бардуго, ще не пам'ятаю в кого, але вирішила спробувати почати знайомство з цим жанром, піджанром, навіть не знаю, як правильно назвати, саме з цієї книги. Буду знайомитись, буду читати. Я знаю, що тут щось має бути, що це фентезі-світ якийсь, але тут має бути все зациклено на боротьбі за мову, знищенні мови, щось таке. Буду знайомитись, буду читати, можливо, навіть зніму окремий влог на цю книгу, тому що це одиночна книга, наскільки я знаю, і має бути дуже-дуже цікаво. Ну, останнє, що нам лишилося, я вирішила, що час повернутися до цієї авторки і до її книг, тому що кількість книг на полицях невпинно росте, і авторка не зупиняється, вона випускає все нові і нові історії. І я розумію, що якщо я відкладу <laughs> знайомство, не знайомство навіть, а прочитання, тому що я вже знайома з цією авторкою, але якщо я відкладу прочитання цих книг на колись, на потім, мені здається, що книг в тої авторки буде так багато, що я їх і до пенсії не прочитаю. І це в нас Касандра Клер. Справа в тому, що, здається, минулого року, весною, якщо не помиляюсь, я починала читати «Місто кісток», першу книгу. І я дочитала, ну, здається, відсотків я 70 прочитала, я вже точно не пам'ятаю. Чого я кинула? Тоді дітки були менші, і обставини склались так, що я надала перевагу якійсь іншій книжці. Просто я фізично не встигала читати багато і надала перевагу зовсім іншій книжці. Але оскільки зараз в мене вже трошки більше вільного часу, то вирішила, що треба повертатись. Я буду перечитувати першу частину.
Тому що я пам'ятаю певні ключові моменти, але я детально майже нічого не пам'ятаю. І планую восени прочитати одразу дві книги. Тобто першу, ну, оскільки я тут не буду прям дуже сильно вчитуватись, я перечитаю ключові моменти і завершу читання, то планую взяти другу частину. І, в принципі, якщо мене так сильно захопить, я буду читати собі і далі, тому що весь цикл у нас є на полицях з чоловіком. Але якщо раптом не дуже захопить, то буду потрошку читати по одній-дві книги в місяць, напевно. Зараз цей цикл повністю, здається, повністю, може не повністю, перекладений в Україні. Ну, перших, по-моєму, 4 книги я точно бачила, їх там взагалі 6. От, і я чую на нього різноманітні відгуки. Комусь дуже подобається, комусь, навпаки, не дуже подобається. Я знаю, що це підліткове міське фентезі. Звичайно, окрім ось цих книг, я буду читати ще детективи. До речі, ви помітили, що тут у мене практично немає любовних романів. Я за літо начиталася дуже багато книг цього жанру. Звичайно, що я буду брати якісь книги цього жанру і читати, але, скоріше за все, це будуть не просто романтичні якісь історії, а це будуть дарк-романи. Скучила я за цим жанром, буду до нього повертатися, скоріше за все, читатиму в електронному форматі, тому що в папері в мене не так багато книг. В мене є Моніки Мерфі, цикл булі романів, і в мене є від Емілі Макінтайр серія Never After, і я буду її також продовжувати читати. Також я планую прочитати трилогію у Лі Ріверс, дуже хочу познайомитися, тому що чую на неї багато захопливих відгуків. Я планую зняти навіть окремий тиждень читання на Дарк Роман. А можливо, я зніму 24 години читання з Дарк Романом, не знаю, треба подумати. Детективи і трилери я не планую закидувати, я планую продовжувати знайомство з Рут Веа. Восени у мене є на приміті декілька книг, я хочу прочитати. Можливо, буду читати «Та дівчина», а можливо, мені якусь її книгу радили в коментарях десь. Також я хочу продовжувати знайомство з Тес Геррітсен. Звичайно, було би цікаво послухати, що ви плануєте читати найближчим часом. А на цьому я буду з вами прощатися. Дуже дякую, що були зі мною. Сподіваюся, вам сподобалося відео. І якщо це так, то не забудьте відмітити його вподобайкою. Також не забувайте натискати на дзвіночок і обов'язково будьте підписаним на мій канал, аби не пропустити мої наступні відео. Дякую, бережіть себе і побачимося з вами вже дуже скоро в наступному відео. До зустрічі, па-па!